Так, халу-халу, мої любі. Зустрічаємося поговорити, щоб я не була вже повністю відлетівшим інтровертом в своїх проработках і трансформаціях, поділюся якби так наявним, які є результати, які висновки, якісь, ну, свіжі усвідомлення, які в мене є зараз щодо теми інстаграму, блогу. Вот, і хочу, щоб ви знали, що я все ще думаю про сторітел, щоб розказати, що там було цікавого ще під час Польщі, що я пропустила. От, і заодно ще зараз за це згадаю. І в мене теж зв'язалась тут думка дуже цікава. По-перше, я тут висвітлюю лише певну частину, ту, яку мені комфортно висвітлювати, я щось собі так визначила, воно в мене гарно йде, і я вирішила лише на ній формувати те, що публікую. Вот. Але мені вже це зараз не прикольно, тому що це дуже мене обмежує. Тобто я розумію і усвідомлюю, і присвоюю собі, і визнаю сама для себе, як мінімум, набагато більше своїх якихось результатів і досягнень. От, і заодно тішився набагато більше різним моментам, які мені теж хотілося б тут висвітлювати. От, і он потрошки-потрошки от мене вдається це почати теж показувати. Бо навіть як мінімум дружбу, якби я приховувала, тому що зазвичай вона в мене, типу, тимчасова, типу, дуже багато людей приходять і йдуть, і, типу, це трохи сумно в якійсь мірі для мене було усвідомлювати і загалом розуміти. Але це ж є в моєму житті, <laughs> того, чого би це не висвітлювати. Вот. Ну і це така думка одна з, тому що за неї триматися. Вот, тому зараз я працюю над тим, які в мене є блоки і установки, якісь там переконання, які мене зупиняють, щоб ділитися чимось іншим наступним. Вот. У мене сьогодні, до речі, була знову сесія, така трансформаційна годинка зі дзвону з експерткою, дуже класною, на тему мого запиту. От, я оце говорила про свою самореалізацію, проявлення, про те, щоб мені хотілося б зрозуміти, що стопори далі йти. Відповідно, ми відкопали там за хорошу дівчинку, якби за якісь такі різні моменти, які я усвідомлювала, але які ще, ну, не зовсім до кінця настільки могла зрозуміти, хоча я вже там в якійсь мірі з цим теж попрацювала. От, але дуже була така глибока і приємна, і водночас дуже трансформаційна для мене, коротше, ця розмова. Мене просто тако от я сиділа і розуміла, що це вихід просто на новий рівень 100%. З іншої сторони, я якби в безпечній дистанції тримаю цю тему для себе, бо того, що це нова, і відповідно, як я казала, що я роблю, руки бояться, але ця голова боїться, руки роблять. От, через те, щоб це було не сильно травмуюче, а якби просто в задоволення, в натхнення. Я, відповідно, коли маю на це ресурс і маю бажання поділитися, я це роблю, і я користуюся завжди цими моментами. Тобто я дуже дієва, я якщо маю якусь ціль, я обов'язково до неї дійду. От, але з іншої <laughs> сторони, я вимагаю від себе теж в якійсь мірі більше, чого не частіше, ще щось. От. І от цю штуку я вже, коротше, теж відпустила, того що Нехай, головне, що я продовжую, вот, ну, але це такі моменти, які мене все одно тригерять, я така: Дарина, можна було б ліпше, краще, більше, <laughs> чому там оформити сторінку, ще якась там всяка фігня, потім я вагаюсь завжди між тим, боже, на що це здалося, може просто взагалі нічого, ну, коротше. Всьому тому, я якби що там зауважила, є така достатньо якась дитяча інколи позиція, що я роблю, потім втікаю від цього, така, типу, не при чому, от, а потім поза тим, крім дитячої, в мене внутрішній критик дуже сильний, він не тільки внутрішній, а й зовнішній інколи буває, відповідно, його я теж якби так <laughs> потрохи взяла роботу, пропрацювала, бо він мене просто вже зводив з розуму. Вот, того, типу, якщо здається, що Дарина Петрівна, коротше, це може дозволити, просто ділиться і так далі, ну, це можливо тако спостерігати, це просто, типу, для когось це було би просто, для когось це було би просто, ти ділишся, ти маєш якесь життя, ти маєш якийсь рівень життя, не знаю, якийсь певну якість життя, от, і для тебе це норма, от. А для мене це кожен раз, оце ти піднімаєшся на турніку і ти цю норму якби фіксуєш заново. Ну, як я казала, за те, що я висвітлюю якусь лише певну частину, то це саме момент якихось моїх саморефлексій, коли мені дуже подобається всіх цих тараканів побачити, показати і, типу, бо як все погано, <laughs> але всі вершки, насправді, через ту роботу, яку я роблю з собою, потім залишається лише в мене в житті, тобто всі наслідки оцих моїх проработок трансформацій, вони якби лише в реальності, в тому, які я маю стосунки з людьми, як це впливає там на як я себе почуваю в цьому світі, як я дію, як я інколи не дуже красиво можу теж поводитися, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все залишається в житті. Вот. А я казала за те, що я б хотіла, можливо, це транслювати в блозі, да? Вот. Ну, 100% на 24/7 я не готова. От, в мене це забагато, занадто близькість, от, і мені вистачає одного дня, я перенасичена, я вже не хочу далі взагалі нічого розказувати. Тому натомість те, що я вже почала закидати якісь там відео з життя, це величезна перемога і досягнення, бо, типу, у блозі лише тепер видно якби трошки більше частинок мене, типу, не лише як я там отлетівша конкретно, от, але як я просто живу життя, я активна і жива. От, і це просто, це прям мої досягнення, якими я дуже сильно тішусь, прям дуже сильно, це пишаюся собою. От, але вони давались теж дуже нелегко, бо того, що я кожен раз просто закривала очі, така, окей, добре, просто робимо, бо того, що в мене є натхнення, і треба цим користуватися. Тому, коротше, я бачу в цьому перспективу, я бачу в цьому майбутнє. От, я ставлю на заставки. Це, в принципі, якийсь актив, який пізніше може для мене мати якісь свої переваги.
Але в першу чергу я хочу, щоб там була якби я і людяність, от, і якби це моє ім'я, мій бренд, і відповідно не хотілося би його портити на самому початку. Ну і загалом я настільки сфокусована на якомусь внутрішньому, що я взагалі інколи не задумуюсь ні про що зовнішнє, хоча це теж в якійсь мірі мінус. Тому я працюю зараз так, щоб повністю збалансувати своє життя. Щоб якби внутрішнє відображення зовнішнього, зовнішнє взаємопов'язано з внутрішнім, і як і одне, так і інше має значення. Для мене це теж капець, яка, коротше, вихід свої ракушки, чесно <laughs> кажучи. Вот. Але, блін, я просто дуже добре відчуваю, як може бути в найкращому варіанті мого життя. От, і я впевнена, що так і буде. Треба трохи почекати, треба трохи попрацювати для цього, цим, в принципі, займаюся. Просто що от в процесі, якби на цьому шляху, воно є так. Тому давайте зафіксуємось на цьому моменті, ви краще будете розуміти мене, бо хотілося б близькості, от саме я завжди відкрита, я завжди кажу, як є. От, я хочу, щоб яка я є в житті, я така і була тут.